Які послуги входять до пакету медичної реабілітації?
А до пакетів медичної реабілітації, що стаціонарної, що амбулаторної, в першу чергу входять доказові методи реабілітації. Що це мається на увазі? Це робота з фізичним терапевтом, це робота з ерготерапевтом, це робота їх асистентів, це заняття з терапевтом мови і мовлення. Якщо хто не знає, що то за спеціальність, раніше їх називали логопедами, але логопед то трішечки інакше.
Застаріле вже.
Терапевт мови і мовлення більш широка професія, в них більше обов'язків і в них більше навичок, котрими вони володіють по роботі з пацієнтами. А також до пакету медичної реабілітації входить робота з психологом чи то психотерапевтом. Це от основні напрямки, котрі покриває держава, і ми розуміємо безкоштовною реабілітацією саме роботу оцих от фахівців.
Можете писати питання в telegram-чаті у нас від лікарні. Нагадаю, що всі посилання є в наших всіх соцмережах, в Instagram, в Tik Tok, в YouTube. Ви можете перейти за посиланням і або знайти пост, під постом теж є посилання на telegram-чат. Всі питання задайте безкоштовно, відповіді отримаєте від наших фахівців.